Вітаю, шановні українці в Німеччині. У мене для вас дуже гарні новини. Нарешті ви можете виїжджати з вашим простроченим пластиком за межі Німеччини без будь-яких проблем. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, як завжди, всі посилання на ті документи, про які я розповідаю, ви знайдете в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. Тому заходьте, підписуйтесь. Друзі, буквально нещодавно внесли зміни до переліку дозволів на проживання в Європейському Союзі, де в розділі Німеччина внесли зміни і дозволили виїжджати з простроченим пластиком, який, наприклад, діяв до 4 березня 2024 року або до 4 березня 2025 року. Тепер з цими пластиками можна виїжджати за межі Німеччини, можна виїжджати за межі Шенгенського Союзу, можна їздити в Турцію, в Єгипет, і у вас є законна підстава, на що посилатися і чим доказувати, що вам немає необхідності отримувати новий пластик. Так, друзі, нарешті в відповідний додаток 22 до Шенгенського кодексу про кордони в розділ Німеччина було внесено зміни, де написано, що дозволи на проживання відповідно до статті 24 закону про проживання Aufenthaltsgesetz в Німеччині, які є дійсними на 1 лютого 2024 року або 1 лютого 2025 року, включаючи їх умови та допоміжні положення, були продовжені за допомогою указу та продовжують застосовуватись до 4 березня 2026 року без видачі нової картки на ВНЖ. Друзі, що це означає? Це означає, що від сьогоднішнього дня ви можете спокійно з вашим просроченим пластиком їздити по Європі, виїжджати за межі Європи і обов'язково посилайтеся на цей додаток номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, якщо раптом у вас виникнуть якісь проблеми з прикордонною службою. Я вас вітаю з чудовими новинами. Все-таки Німеччина подала зміни до даного додатку номер 22 до Шенгенського кодексу про кордони, хоч і трішки з запізненням, але все ж таки зробила. Тому, друзі, вітаю з гарною новиною. Як завжди, посилання на даний документ ви можете знайти в моєму телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. Тому швиденько підписуйтесь і діліться даною інформацією. Обов'язково зробіть репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.